Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео, і сьогодні у мене для вас смачний десерт. Днями я готувала тірамісу і вирішила записати, як я його готую, і для вас поділитися та надихнути вас на його приготування. Це швидкий, простий, легкий у приготуванні і надзвичайно ніжний італійський десерт.
І спершу ми давайте достанемо вершки, бо вони мають бути теплі. І достанемо одразу маскарпоне.
Також для цього десерту знадобиться кава. Готуємо її на початку, щоб вона охолола, адже нам потрібна вона буде холодною, тож з неї і починаю. Зробила одразу дві порції, побачимо, скільки мені знадобиться. Хай краще буде з запасом. Ось такі інгредієнти нам знадобляться. Звичайно, що це печиво Савоярді. Ось я його вже висипала в форму. Форму я взяла круглу, це єдина форма, <laughs> яка поки що у мене тут є. Звісно, я бачила, що багато хто готує у прямокутній формі, але буду готувати у круглій. Кава наша, яку ми вже зробили з вами, остужується. Вершки, маскарпоне, цукор додам. У мене немає цукрової пудри, трошки доведеться довший час дати, щоб розчинився цукор до однорідності. І зверху буду посипати, взяла какао, і ось таке в мене є фінікове борошно солоденьке, буду також, мабуть, ним прикрашати. Поїхали! Список всіх інгредієнтів, а також пропорції ви можете знайти в описі під цим відео. Основний час у приготуванні цього десерту займає збивання вершків. Збивати доведеться довгенько, у мене пішло не менше, ніж 10 хвилин на це все. Зрештою, має вийти такий густий-густий крем. Як я і казала, у мене не цукрова пудра, а цукор, тому я додаю його на етапі збивання вершків. Якщо у вас пудра, ви можете додати її пізніше, тоді, коли ми додаємо маскарпоне. Коли вершки стають ось такими більш густими, я додаю маскарпоне. Ретельно перемішуємо і продовжуємо збивати.
Коли наш крем готовий, переходимо до збирання торту. Я вирішила прикрасити ось так по колу печивом. Це робити не обов'язково, але я порахувала, що в мене лишається печиво, тож вирішила зробити цей такий бортик. Беремо нашу охолоджену каву і обмакуємо у ній печиво. Я обмакувала з однієї сторони, адже так, мені здається, воно не розкисне. І також я не додавала ніякого алкоголю, бо цей торт мали їсти і діти. І торт мав такий приємний кавовий аромат. Цей десерт дійсно є швидким у приготуванні за рахунок того, що ми не витрачаємо час на приготування тіста на коржі і, власне, на їх випікання. Перший шар десерту готовий, викладаємо крем і продовжуємо в тому ж дусі, викладаємо другий шар печива. І знову викладаємо другий шар крему, це вже буде останній наш шар торту. Ось такий вигляд має зараз цей тортик. Відправляємо його у холодильник приблизно годин на 5, не менше. Можливо, на ніч, але хто ж її буде терпіти ту ніч, якщо можна потерпіти 5 годин і насолоджуватися неперевершеним смаком. Через 5 годин дістаємо наш десерт із холодильника. Я відкриваю кільце обережно, щоб не зруйнувати наше коло із печива. Знімаю його і зараз будемо його посипати ще какао, а також фініковим борошном. Посипати потрібно після того, як торт постояв у холодильнику, щоб какао не розплавилося на вашому кремі. Тепер мій десерт повністю готовий до дегустації. Відрізаємо шматочок, прикрашаємо за бажанням. Я прикрасила шматочком персика, а також ягодами ожини. Торт вийшов неперевершений, дуже ніжний, недаремно його назва з італійського перекладається як «Піднеси мене вгору». Він справді спонукає вас піднестися вгору. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте мене лайком, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти.